Не стидайтеся, це дуже гарно, це правильно, коли віруючі люди, християни, восклицають стройно і кажуть «Слава Богу!». Сьогодні, хочу вам сказати, що ви стали причасниками певної історії. Певної історії. Можете цей день запам'ятати, тому що ось таке служіння, яке ви бачите в цьому домі молитви, воно перший раз. Наша церква, давайте скажемо, слава Богу! А ви можете нас підтримати, слава Богу! Ми раді, що ви радуєтеся за нас. Колись я чув такий приклад, як один проповідник, євангелист, десь проповідував, і коли він стояв перед людьми, були невіруючі люди, він їм проповідував і говорив притчу про сіяча, який сіяв. І ось він каже, от вийшов сіятель сіять, і так засунув руку в карман, витягує, в нього повна пригоршня зернят, він так взяв так на цих людей, які стояли, так кинув на них. І далі притчу став розповідати, яке куди упало, яке на яку почву. І ось один чоловік, який стояв там серед цих людей, коли прийшов додому, він став роздягатися і дивиться, зерно випадає. Ну, десь попало там, чи в карман, чи куди там, зацепилося. Він подивився на те зерно, почав думати, а хто я, а яка в мене почва. І отак людину воно настільки торкнулося, він дивився на те зерно, яке випало, і чоловік прийшов до каяття, зрозумів, що йому потрібен Господь. До чого це я вам сьогодні кажу? Якщо, коли дасть Бог, закінчиться наше служіння, ви прийдете додому, побачите десь у себе на плечку біле, можливо, в когось на спині, в когось на штанах. Не подумайте, що це ви десь у дорозі вимазалися. Не подумайте. А зрозумійте, що ви були в тому домі молитви, де перший раз ось так зібрався народ, перший раз ось так люди моляться, перший раз ось так співає хор, перший раз ось так будуть співати дітки трудитися, перший раз хтось буде вірша говорити. Це все буде перший раз. Да? Ви будете свідками історії. За це теж можна сказати слава Богу. Слава Богу. Я прочитаю декілька віршів. Ми з вами ще помолимося, і основний сьогодні, такий наш напрямок.
Це те, щоби нам з вами подякувати Бога і прославити Господа за те, що Він нам дав. Сьогодні ми можемо з вами подякувати Господа за ті плоди землі, які ми з вами маємо. В моєму житті були такі ситуації, я був в тих місцях, де їжі, почти нема. Я навіть і по сьогоднішній день не розумію, де ті люди, яких я бачив, де вони брали їжу. Не розумію. Я пам'ятаю в той час, коли ми їздили, це була військова техніка, і хлопці, люди є різні, декому було дуже цікаво, вони брали і так з машини кидали з машини, у когось дзвонить телефон. Я просив, виключіть телефон. Будь ласка, виключіть телефони, да? Не робіть так. Да. Вибачаємо, але виключайте телефон. Брати, кажу, ті хлопці, з якими ми їздили, дехто брав, і їм так було дуже, дуже цікаво, вони брали консерву і так кидали, що вона оказувалась, прямо на дорозі, де їхала ця військова техніка. І я бачив, як діти, не дивлячись на те, що їдуть гусениці, вони кидалися, щоб ту консерву вихватити оттуда. Тому що їжі немає. Вони не знають, де ту їжу брати. А ми сьогодні з вами маємо такий, просто неймовірний достаток. Мені хочеться сказати, слава Богу. Слава Богу. Якщо з нас хтось сьогодні встав, не ївши, можливо, тільки по одній причині. Хтось так розуміє, неділя, йду на зібрання, побуду в пості, хтось, можливо, поїв, хто не їв, то не їв, не по тій причині, що нема, а просто по тій причині, що себе втримує. І Бог посітив нашу землю в цьому році і також дав нам просто неймовірне благословіння. Слава Богу! Слава Богу! За це ми вдячні Богу. Я хочу прочитати книга пророка Єремії, це буде 9 розділ, з 23 вірша. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, і хай не хвалиться сильний силою своєю, а багатий хай не хвалиться багатством своїм. Ось у нас усе це може бути, дорогі мої друзі. А Слово Господнє ось так звертається, і це не просто казав чоловік, це не просто казала людина, ми з вами читаємо, так говорить сам Господь, звертаючись до кожної людини, каже, те, що ти просто маєш, ти цим не хвались. Не треба хвалитися. Хтось дуже хвалиться, що він сильний, хтось хвалиться, що він дуже багатий, хтось хвалиться, що він розумний. А Господь каже, звертається до свого народу, не хваліться цим, не цим треба хвалитися.
І далі такі слова. Але той, хто буде хвалитися, нехай хвалиться тим, що розуміє і знає мене, що я Господь, який творить милість, правосуддя і праведність на землі, бо тільки в цьому моє уподобання, говорить Господь. Слава Богу! Ось як слово Господнє звертається, і Господь, звертаючись до людини, каже, тобі дійсності є чим похвалитися. Але для того, щоб цим похвалитися, до цього треба прийти. І Господь каже, хай кожний, хто буде хвалитися, хай кожний, хто хоче відкрити свої уста і сказати, що я вам щось скажу, в мене є щось незвичайне. Його такого немає, воно є, от у мене воно є, я цим живу. І Господь каже, ти ось цим похвалися, що ти знаєш і розумієш Господа. Народ Господній, слава Богу! Бог положив велику милість над нами і дав нам розуміти, те, що произростила земля, воно не саме по собі произросло. Не по тій причині, що ми туди посадили, не по тій причині, що ми поливали, що ми старалися. У мене вдома є такі участки, ну такий невеликий газон. Трава, просто трава, звичайна така газонна трава. Ну, хочеться, щоб вона була зелена. Я її поливав кожний день, по декілька раз старався, поливав, ці поліви ставив, воно орошало, наливав так, щоб не жаліти. Прийшов час, воно пожовтіло і все. Ну, що я не робив? Ну, я старався. Я дійсності це робив, це трава, я її не їм. Ну, я її поливаю, воно не хоче рости. А друге, те, що там на городі, те, що ми будемо їсти, ну, коли буває, щось і пропустив, дивишся, воно виросло, і виросло таке, якого не було і раніше. Слава Богу! Воно виросло не просто по тій причині, що ми старалися, ми вкладали це. А ось Бог каже, ось цим треба похвалитися, ти знаєш причину, а причина – це Господь, слава Богу! Слава Богу! Колись Христос, стоячи перед людьми, сказав такі слова, ну, здавалося, звертався до віруючих людей. Здавалося, говорив до людей, які Богу поклоняються, моляться. Таких людей ми зустрічаємо дуже багато. Дуже багато зустрічаємо таких людей, які кажуть, ми знаємо, ми знаємо, ми знаємо. Ну, кажуть, що знають. Ну, вони так кажуть. А починаєш говорити, то зазвичай у нашого народу є така негарний такий вислів. Кажуть так, Бог його знає, да? З таким наголосом, Бог його знає. Я зазвичай такий довго не тримаю язик за зубами, зразу кажу, Бог знає все.
Бог знає все, а ви не знаєте. Отак от буває, люди кажуть. То Христос, звертаючись до таких людей, казав, а у Бога всі живі. Він не є Бог мертвих, Він є Бог живих, слава Богу. І у нього не просто всі живі, дорогі друзі, у нього не просто всі живі, у нього не просто живі навіть ті, хто залишились, пройшли своє життя на цій землі, у нього навіть усе живе. За це слава Богу. Бо Слово Господнє каже, Христос говорив, якщо ви будете мовчати, то каміння буде говорити. А як може говорити мертве? Ніяк. У Бога все живе. Слава Богу! Слава Богу! Дорогі мої брати і сестри. І Бог положив велику милість, оживотворив і нас Словом Своїм, Духом Своїм Святим, примирив нас з собою. І для нас є дуже велика привілея, просто неймовірна привілея перед людьми цього світу, перед знатними, перед багатими, перед неймовірно мудрими, розумними людьми. У нас з вами є одна просто, просто величезна привілея. Ми знаємо і розуміємо Господа. Слава Богу! Ми знаємо, що земля дає свій плід тільки по тій причині, що Він сказав їй це зробити, вона це зробить. Ті, хто читають Слово Господнє, ми знаємо, що один муж Божий сіяв в суху землю. В суху землю. І видно, оточуючи люди, які оточували його і дивилися, вони задавалися питанням, ну куди ти сієш? Ну що толку в того, що ти в суху сієш? Я колись їхав в електричці, був такий один рік, і такий дуже-дуже засушливий. І от сидить одна жіночка, доволі така молода, бачу, така бойка, каже, я у себе на грядці там щось таке посіяла. Поливала, поливала, нічого не росте. А взяла щось друге посіяла. Поливала, поливала, нічого не росте. Третє, каже, посіяла, знову старалася, поливала, нічого не росте, ну нічого не допомагає. А потім, каже, пішов дощ. І сама сидить там в електриці і сміється. Каже, ну, до тих жіночок, до яких зверталася, каже, уявляєте, у мене на грядці вінігрет виріс. Ну все разом, все разом. Старалася, старалася, старалася. Ну тільки те, що дав Бог, воно зразу принесло плід. Читаємо в Слові Господньому один такий неймовірний приклад, просто неймовірний. Коли був Мойсей і Треба було поставити священника, і ось Господь сказав, хай від кожного коліна візьмуть жезл, положать його. І каже, я покажу, кого я вибираю на це діло. Не кого ви на це діло хочете поставити, або ти, Мойсей, про це думаєш. Ні, от кого я оприділив на це діло. І сказано, що вони принесли свої жезли, положили. Ну, хто собі уявляє, що таке жезл? Ну, просто суха палка. Можливо, вона якось так по природі викручена, можливо, зручно десь її взяти. Я звернув увагу на те, яка палка принесла плід. І Господь показав. Жезл Ааронов, він розцвів, принес плід. І цей плід був мигдаль. Я собі задався питанням, а де в тих пустинних містах, куди вони йшли, вони ще до обітованої землі не дійшли, де вони взяли мигдаль? Може, це свіжа палка була? Ну, знаєте, буває таке, як у нас тополю. Кусок одрубав, землю тикнув, дивишся, вже щось росте. А то зовсім незвичайна палка, ну суха палка. І людина довго ходить з нею. Людина пройшла велику дорогу з тою палкою. Вона її щось відбивала, щось упиралася, натирала її всячески своїми руками. Ну, мертве дерево. Але Господь зробив так, що мертве стало живим, слава Богу. І саме головне, що мертве не просто стало живим, а саме головне те, що мертве принесло плід, дорогі мої брати і сестри. Ось так слово Господнє каже, і вас, мертвих, по гріхах ваших, по проступках ваших, Він оживотворив в Ісусі Христі, слава Богу нашому. І Він кожного з нас не просто зробив живим, не просто так, щоб ми сказали, ми знаємо Бога. А так, щоб ми сказали, ми розуміємо цього Бога. Він тебе не просто зробив живим, а Він робить так, щоб ти приніс незвичайний плід. Слава Богу нашому. І так, як земля приносить плід, і так, як Бог благословляє землю, для того, щоб ми мали їжу, підкріпляли наше тіло, щоб ми не хвилювалися, Бог точно так робить все для того, щоб і ми з вами принесли плід. Якось наші друзі там в Греції, дорослі люди сидять, спілкуються і дуже сильно переживали. Дуже сильно переживали, чого дуже жарко, якісь проблеми з електроенергією. І вони задають собі питання, ну якщо не стане електроенергії, де будемо брати воду?
У нас же ж таке, от ми з вами переживаємо, знаємо, от нема електроенергії. Ну добре, там у мене стоїть така колонка. Тут у сестри Наді там колодець почистити, можна набрати. Хтось кудись пішов, взяв води. Да? Ну, в кінці кінців десь якась копанка, якесь озеро. Підемо, візьмемо, ну ніяких проблем. А в них такого нема. У них такого нема. Дуже важко взяти воду, і дорослі люди сидять і хвилюються, не стане електроенергії, де візьмемо воду? А рядом біля дорослих, як завжди, дітки. А дітки собі балуються, все, наче не слухають дорослих, але ж підслуховують. Підслуховують, про що вони кажуть. І коли ті кажуть, не знаємо, де будемо брати воду, хтось з дітей повертається та каже, в маркеті візьмемо. В маркеті є. Ну це так дитина думає, що воно в маркеті є, в маркеті було, в маркеті виросло, народилося і завжди там воно проживе. Ота вода, ота їжа. Дорогі брати і сестри, у нас не так. У нас не так. Як земля сама по собі нічого не приносить, то і ми без Господа ніякого плода не принесемо. Ми можемо оказатися у положенні, коли ми знаємо про Бога. Але не дай Бог, щоб хтось виявився в такому положенні, але не розуміє. Я би хотів, щоб сьогодні ми це взяли собі до уваги. У Бога все і всі живі. У Бога все і всі живі. Якщо ти в Господі, ти будеш приносити плід. А сьогодні давайте Бога дякувати. Сьогодні ми маємо достаток плоду від землі. Сьогодні ми з вами маємо достаток води. Колись один чоловік з такої місцевості, більш лісова місцевість, де зелені мало, там, так як от у нас на Західній Україні люди тих корів пасуть десь тих по лісах, що вони там їдять, ті корови, які шишки гризуть чи що. І той чоловік оттуда попав у нашу місцевість, і колись він стоячи на платформі, дивився, що вокруг все заросло зеленню. Він так дивився на те, казав, якби у нас, я би голими руками для своєї корови оце б собирав би. Якби у нас так було. От нема трави, а у нас є. У людей нема води, а у нас є. У людей нема їжі, а у нас є, слава Богу. В людей нема знання, що є Бог, а у нас є. Люди не знають, який він той Бог. А ми з вами розуміємо, слава Богу. Давайте ми з вами встанемо на наші ноги і в молитві прославимо Господа.
Сарарабадалабарагантурамена Єзуса Санарамена Лаудераменту Фларія. Арманаудия Саларія, Арманаудия Сальверія, Лавада Лавірія Вера. Рамана Ламана Рамана Лаудия Саляда Рамания, Глас Парабадаландарамія. Левада Гларія Сальверія Саляда Рамінія. Левада Гларія Сальверія Сальвада Рамана Ларас. Еспірименалоріас, Еспірименаларія, Еспірименалорія, Елвадаудия Салорія, Главада Лавадаріна, Главада Равадаларія, Ервалаудия Саларія, Главада Лавадарія, Главада Раманаріна, Левада Гларія Сальвірія Салята Рамінія, Єзуса Санарана, Елвараудия Салара, Елвараудия Салада Рамана Гірія.